Радий вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Ми продовжуємо по лінійці відновлених та ноутбуків, що знаходяться в нас в продажу. Наступна модель дещо більша, 17,3 дюйми. Це в нас Asus FX705GM, ну, серія TUF FX705GM. Перейдемо до характеристик ноутбука. До речі, ноутбук цікавий тим, що в нашому сервісному центрі тут був проведений апгрейд процесора. Дивіться, був тут встановлений, бачите, восьме покоління генерації процесора i7-8750. Наразі в нашому сервісному центрі був встановлений i7-9750, тобто замість восьмого покоління встановили дев'яте. Ну, це повноцінний процесор, досить продуктивний. Його характеристики детальні ви знайдете в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео, там вони всі будуть перераховані. А ми йдемо далі. Щодо відео, звісно, вбудований процесор Intel є та дискретне GeForce GTX 1060. Але ж це є її версія, яка йде з 3 ГБ відеопам'яті GDDR5. В ноутбуці встановлений новий швидкий PCI Express диск Patriot M2 P310, 240 ГБ, реальний обсяг 223,6, ви бачите. Диск новий, <clears throat> 100% показники. Час роботи диска складає всього лише 5 годин, 300 ГБ, ну, тобто це встановлена система, проведені тестування. Батарея, що знаходиться в цьому ноутбуці, вона має всього лише 12% зносу, 41 цикл зарядки-розрядки. Ну, тобто в режимі перегляду фільмів ці ноутбуки працюють десь приблизно біля 3 годин. Детальні характеристики, вже щоб ви точно знали, скільки в цьому режимі він може працювати, буде в нас на сайті також за посиланням, будуть скріншоти. В ноутбуці наразі встановлена конфігурація оперативної пам'яті 16 ГБ, ну, тобто це більш ніж достатньо для більшості робот. Це я б називаю вже комфортним обсягом оперативної пам'яті, достатнім для більш складних навіть програм. Ну, за рахунок ще й продуктивності додаткової 15% саме за рахунок двохканального режиму. Але ж цю конфігурацію можна переглянути, можна встановити як більше, так і менше пам'яті в цей ноутбук, зменшивши відповідно його вартість щодо цих змін. Ноутбук в непоганому стані. Є, звісно, сліди використання, можна придивитись, побачити на тачпаді, що тут трошки є ну, деяка потертість, але ж, до речі, за клавіатурою цього навіть не скажеш. Клавіатура, як бачите, в дуже гарному стані. Є букви російські, українські. Немає тут на самій верхній частині, на топ-кейсу якихось пошкоджень. Ну, ось тут також, бачите, восьме покоління залишилась наліпка.
Матриця 17,3 дюйма, це в нас по технології AHVA, ну, тобто аналог IPS, 60 Гц частота оновлення екрану, 94% охоплення кольорової палітри sRGB. Ну, тобто кольори тут достатньо якісні, скажімо так, палітра. Щодо кутів огляду, також за рахунок того, що матриця IPS, кути дуже приємні. Картинка дуже приємна в цьому ноутбуці. Ну, звісно, Full HD роздільна здатність. Так, є в ноутбуці камера, до речі, для тих, кого це цікавить. Ось так виглядає у нас верхня частина. Вона з такою фактурою рельєфною, тому відбитки на ньому навряд чи будуть залишатись. Але ж якісь подряпини, якщо придивитись, маленькі, можна тут знайти. Ноутбук все ж таки в використанні був, от трошки потерти навіть є кут. Але ж слідів пошкоджень якихось в цьому ноутбуці немає, він цілий. Оглядали ми його, ну, тобто, як і всі ноутбуки, які в нас в сервісі на відновленні. Мало того, що ноутбук відновлюється до його працездатності, повний, він ще оглядається, тобто проводиться профілактика і будь-які роботи, які треба зробити, щоб надати спокійну гарантію та можна було не хвилюватися за те, що він зламається. Далі йдемо по портах. Порт для підключення блока живлення, блок живлення в комплекті оригінальний тієї потужності, який має бути, 180 Вт. Невеличкий такий приємний блок, кабель живлення також до нього одразу до нашої розетки, щоб можна було користуватись без будь-яких перехідників. Далі по портах йдемо. Повноцінна мережа LAN, HDMI порт для підключення зовнішнього монітора, три порти USB 2.0 3.0. Ну, вони всі знаходяться тут з лівої сторони, два з них, бачите, зовсім поруч. Це, можливо, можна назвати недоліком цієї моделі, отже, всі пристрої доведеться підключати саме з цієї сторони. Ну, так спроєктували цей ноутбук. Далі в нас роз'єм для підключення навушників 3,5 дюйма. Ну, як я вже сказав, тут з правої сторони нічого немає. Тут у вас буде тільки отвори для відведення гарячого повітря. <clears throat> Тож, ось так з задньої частини, до речі, також портів немає. Ну, тобто можна назвати, що за набором портів ця модель, вона має такий обмежений набір, бюджетненько. Ну, але ж я завжди кажу, що серія TUF Asus, це, як на мене, є бюджетна серія, від неї немає чого вимагати, тому що, ну, саме так вона, як на мене, і позиціонується. Так, далі. Якщо у вас є запитання, до речі, щодо цього ноутбука, ось за цим номером, він буде і в описі до цього відео, ви зможете їх задати в Viber, Telegram, тому що, ну, не завжди можна відповідати в живому режимі, дуже багато роботи, вибачте, а якщо за кожним ноутбуком будуть запитувати і кожному треба буде розповідати одне і те саме, витрачається дуже багато часу, якого, на жаль, немає.
Так, якщо ви знаходитесь в Києві, ви можете приїхати побачити цей ноутбук у нас в сервісі, все, що треба вам перевірити в ньому. Але навіть якщо ви знаходитесь в іншому місті, його також можна замовити безпечно, тому що ми не беремо якихось передоплат за сам ноутбук. Ви можете його оформити, отримати накладеним платежем. Ми всього лише беремо передоплату за доставку 300 гривень. Після цього ноутбук їде до вас на ваше відділення. Його ви отримуєте в ось такому вигляді, як ви бачите зараз на відео. Тобто встановлена операційна система, є всі драйвери, всі тестові програми, які можна перевірити все, що завгодно, є на робочому столі. Нема ніяких паролей, будь-яких там, чого б вам не дало щось перевірити. Буде одразу з ноутбуком, як я вже сказав, блок живлення та кабель. Тобто в режимі максимального навантаження при роботі саме від мережі ви зможете все це перевірити і розрахуватись, стати власником. При цьому ви отримуєте, звісно, гарантію від нашого сервісного центру, тому що всі ноутбуки, які ми продаємо, вони продаються з гарантією, ми відповідаємо за наш результат. Гарантія складає 6 місяців, гарантія йде за стікером, який знаходиться на нижній частині корпуса, він заклеює гвинт. Тобто ноутбук розбирати, звісно, за термін гарантії не можна. Тому якщо вас цікавить якесь збільшення його параметрів, додаткові ж диски SSD, збільшення або зменшення оперативної пам'яті, це треба заздалегідь обговорити, щоб ми це зробили в нашому сервісному центрі, відкоригували, звісно, вартість згідно цих змін, і вже, відповідно, на таку суму ноутбук вже їхав в тій конкретній конфігурації, яку ми з вами обговорили. Тоді ви і отримаєте цю 6-місячну гарантію, на протязі якої ми безкоштовно усунемо будь-які недоліки, які будуть знайдені в цьому ноутбуці. Ну, а потім будуть навіть надаватись знижки за тим, як термін гарантії закінчиться, тому що, ну, в будь-якому разі всі ноутбуки, які були куплені в нашому сервісному центрі, до них відношення буде трошки більш м'яке, ніж до інших ноутбуків, які до нас приходять в ремонт. Тож, ось такий Asus FX705GM, скажімо, індивідуальна конфігурація, тому що з апгрейд процесором вже на 9-му поколінні, з дискретною відеокартою 1060 3 ГБ GDDR5, з новим швидким диском SSD обсягом на 224 реальні гігабайти, з батареєю всього лише на 12% зносу, з 16 ГБ оперативної пам'яті, навіть в двохканальному режимі. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.